15 серпня, четвер. Служителі Божі. Господь пропонує не тільки врятувати того, хто зараз вірить, але Він буде використовувати його в служінні всім іншим у пізнанні Бога, щоб і вони також увірували. Ми не повинні думати, що благодать і дари Господа призначені тільки для нас. Вони призначені, щоб не тільки ми самі були спасенні, а й щоб ми могли принести користь усім іншим, передаючи їм пізнання Бога. Але, безумовно, й те, що ми самі повинні бути причасниками спасіння, перш ніж зможемо привести до нього інших. Тому написано: як кожен отримав дар, так і служіть один одному, як добрі управителі різноманітної благодаті Божої. І все від Бога, який примирив нас із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Таким чином, кожна людина, яка отримала благодать Божу, одночасно отримує служіння цієї благодаті для всіх інших. Кожен, хто примирився з Богом, отримує разом із цим примиренням служіння примирення для всіх інших. Тут також застосовано умовляння. Ми благаємо вас, щоб ви не марно приймали благодать Божу. Ви причетні до благодаті? Тоді служіть тим самим іншим, не приймайте її даремно. Чи примирилися ви з Богом? Тоді знайте, що Він дав кожному з нас служіння примирення. Чи марно ти прийняв це служіння? Якщо ми даремно приймаємо благодать Божу, якщо тільки ми дозволимо благодаті царювати, Господь зробить так, що у всьому ми будемо стверджувати себе служителями Божими. Це істина. Господь говорить це, і це так є. У всьому утверджуючи себе служителями Божими. Тобто у всьому ми будемо передавати іншим знання про Бога. І таким чином Господь пропонує не тільки привести нас до того досвіду, щоб тріумфувати у Христі з нашої власної сторони, а й щоб явити пахоще пізнання Його через нас на всякому місці. Тобто Він пропонує зробити так, щоб через нас повсюдно пізнання про Нього було відоме іншим. Ми не можемо зробити це самі. Він повинен зробити це з нашою допомогою. Ми повинні співпрацювати з ним, ми повинні бути працівниками разом із ним. І коли ми співпрацюватимемо з ним, то наскільки ми будемо це робити, настільки ж він безсумнівно приведе нас до досвіду торжества у Христі, а також явить пізнання себе через нас у всіх місцях.
Він може це зробити, слава Господу! Не кажіть, навіть не думайте, що Він не може зробити це через вас. Він може зробити це через вас, і Він зробить, якщо тільки ви не будете приймати Його благодать даремно, якщо тільки ви дозволите благодаті царювати, якщо ви будете співпрацівниками разом із Ним. Щоправда, є таємниця в тому, як це може бути. Це таємниця, як Бог може явити знання про себе таким людям, якими є ми з вами. І все ж, незважаючи на те, що це таємниця, це істина. Невже ми не віримо в таємницю Божу? Звичайно, ми віримо в неї. Тоді ніколи не забувайте, що таємниця Божа – це Бог, явлений у плоті, а ви і я – плоть. Отже, таємниця Божа – це Бог, явлений по вірі у вас і в мені. Вірте в це. Не забувайте також, що таємниця Божа – це не Бог, явлений у безгрішній плоті, а Бог явлений у грішній плоті. Не може бути жодної таємниці в тому, що Бог явив себе в безгрішній плоті. У тому, хто не мав жодного зв'язку з гріхом, це було б досить просто. Але те, що він може явити себе в плоті, обтяженій гріхом і з усіма гріховними нахилами, такій, якою є наша плоть, це таємниця, це вражає. Так, це таємниця Божа, і це славний факт. Слава Господу! Повірте в це! І перед усім світом, на радість кожної людини у світі в Ісусі Христі. Він показав, що ця велика таємниця справді є фактом у людському досвіді. Бо як діти причастилися плоті і крові, так і він сам причастився того самого. В усьому належало йому стати подібним до братів своїх, і тому Бог зробив його гріхом за нас. Він поклав на нього беззаконня всіх нас. Отже, у нашій плоті, маючи нашу природу, обтяжену беззаконнями і сам ставши гріхом, Христос Ісус жив у цьому світі, випробовуючись у всьому, як і ми. І все ж таки Бог завжди брав у ньому перемогу та виявляв пахощі свого пізнання через нього повсюди. Таким чином, Бог був явлений у плоті, у нашій людській плоті, обтяженій гріхом, і став гріхом у своїй плоті, немічним і спокушеним, як і ми. І таким чином таємниця Божа була відкрита всім народам для послуху віри. О, вірте в це!
І це таємниця Божа сьогодні і назавжди. Бог, явлений у плоті, у людській плоті, у плоті, обтяженій гріхом, спокушеній і випробуваній, у цій плоті Бог явить знання про себе всюди, де перебуває віруючий. Вірте в це і прославляйте Його святе ім'я. Це таємниця, яка сьогодні в посланні третього ангела знову має стати відомою всім народам для послуху віри. Ця таємниця Божа, яка в цей час має бути завершена. Не тільки завершена в сенсі завершення для світу, але й завершена в сенсі завершення своєї великої роботи у віруючому. Це час, коли таємниця Божа має бути завершена в тому розумінні, що Бог має бути явлений у кожному істинно віруючому, у кожному місці, де цей віруючий буде знайдений, це і є на ділі і в істині дотримання заповідей Божих і віра Ісуса. Підбадьортеся, я переміг світ, я явив Бога у плоті. Наша віра – це перемога, яка перемогла світ. Тому й зараз подяка Богові, який завжди спонукає нас тріумфувати у Христі та виявляє пахощі Його пізнання через нас на всякому місці. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.